Всім привіт, мої любі! Daina_numerolog повернулася до вас. Трішки не в формі після пригод. Але перший психотип, зараз вже включається нумеролог в мені, перший психотип не може не говорити. Невиговорений перший психотип – це хворий перший психотип. Тому записую рілси, мені треба виговорити свою кількість слів. І що я хотіла сьогодні поговорити? Знову про відносини, ну про що ще можна говорити? У нас це три вічні теми, та гроші, <laughs> здоров'я і відносини. На ці теми завжди людям цікаво поговорити. І хоч зараз в мене якраз була тема, ой, та в мене всі три теми відразу <laughs> актуальні, тому почну з відносин. Отже, ви вже знаєте, що в цій системі, за якою я консультую, є, розрізняють три типи союзів. Карма, дзеркало, доля. І підсилення іде до кожного з них, можливе підсилення, <laughs> тобто такий джекпот – це векторний союз. Джекпот не те слово. Тобто тут все. В векторному союзі тут у вас все. Тут у людей такі емоційні гойдалки можуть бути. Тут вам буде і пристрасті, і ревнощі, і що завгодно. Так, мені пишуть, це добре. Я люблю, коли мені пишуть. Хороші люди. Коли не хороші, не люблю. <laughs> Всіх, а хто хороший, знаєте, як просто? Це дуже просто. Хто тебе любить, той хороший. А це відчувається, да? Хто любить. Навіть якщо він говорить щось негарне, ну як негарне, не тобі до душі, але ти відчуваєш, що він тебе любить. Чи він. Або коли тобі говорять щось класне, да, там хвалять, а ти ж все рівно відчуваєш, що тебе не люблять. Тобто це по-різному. Так от, все дуже просто, да, як зрозуміти, хороша людина чи ні. <laughs> Жартую. Ми не можемо бути хорошими для всіх. І для нас не можуть бути хорошими всі. Тому це таке філософське питання. Таке філософське питання. Так от далі про відносини. Отже, люди зустрічаються і обманути не можна. Не можна сказати, що ось я хочу, щоб там духовно розвиватися разом із своєю дружиною чи своїм чоловіком. От я хочу, щоб він в мене був духовно продвинутий. Прекрасно. Прекрасно хочіть і ляп. <laughs> Гарне слово в мене сьогодні, воно актуальне. Раз, і вступаєш в союз по типу дзеркала, яке бігло, таке здибало. Дзеркало – це союз, яке бігло, таке здибало. Ну, знаєте, рибак рибака, дурак дурака <laughs> і так далі. І нічого поганого в цьому немає. Погане починається тоді, коли люди в такому союзі по типу дзеркал починають вимагати від іншого те, що не властиве їм самим. А той другий, твій партнер, він такий, як ти, йому це також не властиво. Тобто в союзі по типу дзеркалу дуже круто, коли ти сам себе знаєш, сам себе приймаєш, сам за себе відповідальний, сам собі зростаєш духовно, матеріально, як завгодно. А твій партнер просто дублює твої дії. Або не дублює, тоді ви розходитеся. Але стимулювати його спеціально в такому типі союзі, тобто надихай мене, надихай, ти себе надихай, а він буде надихатися самостійно, твій партнер. Тобто в типі союзі по дзеркало не треба залишити один одного в спокої. Але, звісно, перед тим, як вступати в такий союз, то треба з'ясувати, чи взагалі ви в одному напрямку йдете. Ну, важко йти своїм дзеркалом в різних напрямках, да? Розбити дзеркало можна. Так, якщо союз по типу карма, тут уже інша справа. Тут уже йде стимулювання для розвитку один одного. Але розвиток тут іде в матеріальному плані. Зазвичай в такий союз трапляють люди, які мають якісь такі гарні ідеї там, побудови бізнесу чи якогось проекту, створення мистецького проекту, бізнес-проекту, дітей народити, щоб була сім'я, сім і я. <laughs> Так. І тоді в такому типі союзу, звісно, люди один одного стимулюють. Вони працюють над одним проектом і працюють над цим проектом з різних позицій. Кожен своєї дзвіниці бачить проект, і вони доповнюють один одного. І результатом такого союзу може бути якийсь реально крутий арт-проект, крутий бізнес-проект, або крута сім'я в плані того, що діти, діти, діти – це також проект.
Діти, звісно, це в будь-якому типі союзу можуть бути, але я говорю, що головне тут, що в цьому типу союзі, союзу, по типу карма, що називається карма, то діти – це як проект. В інших союзах діти – це як додаток. <laughs> Випадково так трапилось. Ні, там інакше на них дивляться. А от в кармі це як проект. Це ваш проект. Далі, якщо у вас тип союзу доля, ось тут уже зовсім інші глибинні пласти задіяні. Ось тут уже люди один одного спонукають до духовного розвитку. От саме тут може, може йти мова про те, що вона мене надихає, чи він мене надихає. Тому що йде проникнення в душу один одному. Це духовний тип союзу. А в інших союзах ну, не можна такого говорити, особливо в типу дзеркало. Надихай мене. <laughs> Це просто смішно звучить. А таких союзів по типу дзеркало дев'яносто відсотків. Давайте нагадаю вам, в дзеркало люди вступають в основному в, в юному віці. Коли вискочили із батьківського гнізда, хто як, хто общипаний, хто поламаний, і хочуть знайти, створити своє гніздечко. І вони знаходять такого самого общипаного, поламаного, як я, по типу дзеркала, і вступають в такий союз. Тому що вони нам хочуть отримати той дозвіл, який вони не отримали від батьків, дозвіл на реалізацію самого себе. І в такому союзі потім ці люди один від одного вимагають дозволу, та дозволь же мені бути тим-то і тим-то. А не може він отримати цього дозволу від іншого, тому що цей дозвіл ти даєш собі сам. Це тільки діти чекають, щоб батьки дали дозволу. <laughs> Якщо ви досі чекаєте, щоб вам хтось дозволив на реалізацію себе, своїх талантів, своїх бажань, то ви в якій позиції? Тобто ви ще не виросли із пелюшок. Отже, в союзі по типу дзеркала, їх дев'яносто, це зазвичай люди в дитячій позиції. Але ще є одне але. Часом в союз по типу дзеркало вступають уже люди в зрілому віці, так гарненько за сорок, Коли, ну, добре, у кожного по-різному зрілий вік, скажімо, да, сорок плюс-мінус, да, вступають в союз по типу дзеркала, коли вони вже так нарозвивалися в інших типах союзів, вже так замордувалися, що їм дійсно хочеться знайти своє відображення, до якого ти в своєму партнеру просто впізнаєш себе і тобі комфортно. Звісно, це за умови, що ти вже сам себе приймаєш і сам себе знаєш. То в такому випадку такі, такі відносини, навіть якщо це дзеркало, то люди вже більш-менш зрозуміли себе, а отже і свого партнера їм стає більш зрозумілим, вони вже на собі сконцентровані і хочуть просто затишку, тому що дзеркало, союз по типу дзеркало, це саме для затишку, для того, щоб було комфортно один з одним. Ти мені почесав спинку, я тобі почесав. Ну і так далі. А розвиток як особистості в такому типі союзу йде індивідуально. Вони один одного не розвивають. Вони просто збираються разом в ліжечку <laughs> чи перед гарним фільмом попити чаю з печенюшками, щоб їм було добре. І для чого це я розповідаю? Ну, дуже важко дивитися на те, як люди один одного мордують, як вони хочуть один від одного те, що, що не можуть отримати. У союзі по типу карми, то також тут іде робота над проектом. Якщо у вас проект забрати, то ви розвалюєтеся, ваша сім'я може просто розвалитися. І це ми часто бачимо, коли бізнес вийшов, люди працювали над одним бізнес-проектом, вийшов він уже там, пробив стелю, вийшов на новий рівень, і все. На цьому закінчилася сім'я, і або діти виросли, бо це також проект в союзі по типу карми, діти виросли, двадцять років там вони прожили разом, двадцять п'ять, а потім раз і все, проект закінчився, і треба розходитися. І тому я за те, що люди можуть розходитися, тому що їхній бізнес-проект вже закінчився. Їхній проект все вичерпано. Ідіть далі, вже в інші типи союзу. У мене недавно була така ситуація, одна жінка до мене звернулася, їй якраз сорок дев'ять років, а сорок дев'ять років – це важливий Вік, тому що хто знайомий із наукою, це рівень свідомості. І кожна чакра дозріває сім на сім у нас сорок дев'ять. Отже, по ідеї, да, за логікою, в сорок дев'ять років у нас має бути вже дозріла особистість. А потім підключається, ти живеш далі. Да? Ніхто не каже, що все, ти вже все вичерпав і до побачення. Ні, в сорок дев'ять років просто іде як обнулення, як це сказати, да? Обнулення. І включається знову перша чакра. І тому в сорок дев'ять років хочеться змін. Якщо ти реально розвивався, тобі хочеться просто змін. Знову прожити, починаючи з першої чакри, з першого рівня свідомості, але вже інакше. І тому в такому віці, звісно, це плюс-мінус, да, не рівно сорок дев'ять тобі стукнули, сьогодні в тебе прийшла думка, а чи не розвестись би мені, чи не змінити б мені партнера. Звісно, це плюс-мінус до сорока дев'яти. І людина починає замислюватися, і хочеться якихось нових вражень, прожити своє життя інакше. І ця жінка також звернулася, вона одружена і заміжня, тобто <laughs> я зараз вже все перепутала в цьому Лондоні, хто одружується, хто заміж виходить. Так от, заміжня, але вони з чоловіком давно не живуть як чоловік і жінка, тобто в них немає там інтиму. І вона закохалася в іншого чоловіка і стала про це медитувати на те, чи, чи можна розглядати такий варіант подій. І вона звернулася до мене, щоб я подивилася, який у неї на перспективу зв'язок із цим новим чоловіком, в якого вона закохалася. Я їй зробила консультацію, і цю консультацію побачив її чоловік. Ну, законний, да, супруг. Це, по-перше, да, факт дуже дивний, чого її реальний чоловік, да, ну, то, заходить до неї в переписку і дивиться. Чому? Далі що він зробив? Далі він почав її шантажувати. Шантажувати. Чим я не буду розказувати, чим він її шантажував, але є чим шантажувати. Ну, тобто, щоб вона нікуди не, не, не тікала від нього. Далі він звинуватив мене у всіх гріхах, <laughs> що як це так? При живому чоловікові розглядати союз на перспективу з іншим.
Тобто, ну, зрозуміло, я не знаю, що там у них було далі, я вже не цікавилася. Шантаж не, не вдався і за певних причин, за законом, який панує в тій країні, що не можна лазити в приватну переписку, тобто, <laughs> щоб і його за це могли засудити, за те, що він читав чужу переписку. Так. І просто позиція самого чоловіка. Зрозуміло, що в нього стрес. Стрес, шок. Але я думаю, що якщо він би подумав, да, гарненько заспокоївся, він би зрозумів, що, по-перше, ну, мене не треба ні в чому звинувачувати, я тут ні до чого. По-друге, її не можна звинувачувати, а треба подивитися, що ти робив і чому це вона раптом почала дивитися на іншого чоловіка. Ти ж знаєш, напевно, не лише вона знає, що у вас уже декілька років немає інтиму там, да? Що ви вже забули, коли ви там на побачення ходили, коли ти за нею, до неї залицявся, квіти дарував чи подарунки, да? Тобто не на часі, не на часі, у нас там війна чи ще щось, да? Але для жінки це завжди на часі. <laughs> Тому така була цікава ситуація. Ну, а взагалі така думка останнім часом я її віднайшла у різних психологів з, різ... з різних точок. І я думаю, що якщо це приходить знання, знаєте, з різних точок, незалежних джерел, то воно, якщо це однакове, да, то воно має, що, щось там є, раціональне зерно. І ось така думка, що твій чоловік – це той чоловік, дружина, ну тобто твоя половинка. Ну, це смішно звучить, твоя половинка. Хтось так називає твоя половинка. В іншому, в іншому джерелі цієї інформації називається божественний партнер. Той партнер, з яким тобі реально буде круто в цьому житті, з яким ти дійсно переживеш досвід цього божественного кохання. І хочу сказати, що да, такий досвід не кожному вдається прожити. Ну, і навіть неважливо в якому віці, навіть якщо тобі сімдесят, і ти там на два роки, тобі залишилось два роки жити, і ти ці два роки зустрів свого божественного партнера, то все рівно ти переживеш оцей досвід, і це, ну, це таке щастя, заради якого можна жити, <laughs> не дарма прожив. Так от, яка спільна риса, що там, де говорять про твою половинку, що там, де говорять про цього божественного партнера, одна спільна риса, яка дуже така мені запам'яталася, це те, що ваш партнер – це буде той, на кого ви ніколи не подумаєте. Якщо ви, а дівчата люблять, да? Ми <laughs> тільки когось бачимо, якщо там нам якось, ми відразу одягаємо на нього свій костюм, який ми вигадали. І дивимось, підходить, не підходить. Не підходить, ну нічого, трошки уминаємо їх ногами. <laughs> Трошки ми його туди запихнемо, в цей костюм, який ми самі вигадали. Да? Так от, ваш партнер, божественний партнер, ваша половинка, він буде, ви навіть на нього цей костюм свій, який ви вигадали, навіть не догадаєтеся, що навіть не буде у вас думки на нього приміряти. Це не те, що ви будете, він вам не сподобається, ця людина, там, відраза. Тому що коли, до речі, коли людина викликає, викликає у вас відразу, це дуже погано, це кармічна людина. Це значить, що ви не перший раз вже бачитеся і, і ви маєте борги один перед одним. Тому це не дуже гарна думка вступати в відносини з такими людьми, які викликають у вас відразу. Так. Так от, оцей партнер, ваша друга половинка чи божественний партнер, це буде той, на якого ви ніколи б не подумали, що це він. Просто от є людина і є людина. І ви на нього костюм не приміряєте. Так, хто там мене дивиться? Дякую, Євген, що дивитесь. Дякую, Ірина, я тебе бачу. Да. Ну, на цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, була корисна інформація. А, ще хотіла поділитися про себе, так смішно. В чотирнадцятому році мені консультацію зробив, да, мінус десять років. Зробив консультацію астролог, і він мені нагадав, нагадав, сказав, у вас буде чоловік молодший. І я така, що? Ні, я не хочу молодшого. Ну ось, плюс десять років. Ну не хочеш, то й не хочеш. Тобто дуже обережно своїми словами. Ну, десять років назад я ще не дивилась, мені ще хотілося старших. Мені завжди хотілося, щоб чоловік був більш досвідчений, розумний. І здавалося, що якщо старший, то значить він уже такий. Ну, на жаль, не завжди. <laughs> На жаль, не завжди. Колишній чоловік був на дванадцять років старший. Да. Так що я про те, що обережно треба своїми словами, а то я сказала, ні, не хочу молодшого. Ну і ось десять років плюс, а його так і немає.
Ну, тепер ще мені наступний астролог нагадав сорок сім років. Треба оце дожити. <laughs> Сподіваюся, доживу в світлі останніх подій. І побачимо, чи зустріну я когось, чи ні. Добре, bye-bye, добраніч.